Сквер біля будинку побуту, де вшановують жертву обстрілу 14 липня у Вінниці, оновлюють, встановлюють новий елемент меморіального комплексу – кратер від влучання ракети, яка забрала життя 29 людей. Він нагадуватиме про злочини Росії проти цивільних та незламність українського народу. Саме такий вигляд матиме оновлений меморіальний комплекс біля будинку офіцерів. Він не замінить, а доповнить сквер, створений майже 3 роки тому. Ініціювали його встановлення благодійники.
У зв'язку з тим, що дана трагедія, коли сталася, тут також загинув мій найближчий товариш, який був мені як брат рідний, саме Володимир Борода. Я максимально намагаюся вшанувати його пам'ять, а також всіх, хто загинув від трагедії, ну, руських терористів. І прийнято було таке рішення кожного року щось додати до скверу, щоб воно розширювалося, адже ви розумієте, люди живі стільки, скільки про них пам'ятають.
Оновлений меморіал матиме вигляд кратеру, а всередині нього уламки ворожої ракети. Саме вона 14 липня забрала життя 29 вінничан. Це нагадуватиме про злочини країни-агресора та геноцид українського народу.
Ми починаємо вже фактично роботи по благоустрою даного скверу, по удосконаленню його. Підготовили всю проектну документацію, всі повністю дозвільні документи і починаємо вже практично втілювати цей проект в життя.
Роботи по модернізації тривають, їх планують завершити вже за 2 тижні.
Входить робота викопки ями для спеціального встановлення кільця, в якому буде знаходитись уламок ракети, який сюди був прильотом. І зверху буде встановлене спеціальне скло, щоб люди могли підходити і бачити, що тут було.
Сквер буде розташований біля стели з 29 голубами, на крилах яких написані імена та прізвища загиблих людей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.